Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде розпаковка з Aliexpress. Невеличка розпаковка, покажу, що я заказав, що цікавого в подальшому будемо тестити в відео. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали. Зараз вам покажу, що мені прийшло і де я це все буду використовувати. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. З самого початку давайте я вам покажу, що мені прийшло. Я вже дещо розпакував, підпаяв до холдерів. Це плати для павербанка 22,5 Вт. Ось такі. Вони мені коштували в районі там 60 чи 70 гривень. В тому районі заказав я дві. Буду робити на них огляд та тест, подивимось, що вони можуть. Ось тим термодатчиком дуже цікаво, він ніфіга не працює. В якійсь похожій платі я пробував, чи він працює, ніфіга він не спрацьовував. Також заказав ось таку цікаву плату 22,5 Вт. Плату я заказав для того, бо є в інтернеті, я бачив корпуси під таку плату. Буду пробувати друкувати такі корпуси і ставити туди плату, і буде компактний павербанк. Також замовив ось такий PD-тригер, бо тому що мій оцей щось почав, як то кажуть, вимахуватись. Цей набагато комфортніший, тому що в нас оці тумблерки, вони більше, ти можеш рукою ось переключати. Звичайний PD-тригер, такий як оцей, просто він компактний і має, бачите, клемну колодку, що ти можеш що хочеш приєднати. Тут не треба припаюватись. Далі що заказав? Заказав ось такі шнурки, хлястики. Це для ліхтариків, я роблю для ЗСУ. По якості, в принципі, вони нормальні, дивився по відгуках, ось такі, якраз на руку налазять, щоб вони не були завеликі і закороткі, щоб на кожну руку влізли. Бачите, вони досить великі. Роблю я ось для таких ліхтариків, ось сюди, щоб на руку для наших Збройних сил. Ось такі от ліхтарики з червоним світлом. Дуже круто. Зручно ось цими шнурками, тому що ти можеш причепити. Там мені хлопці писали, кажуть, що дуже комфортно ось цими штуками, такої причепив і він висить. Хочеш включити – включив. Далі заказав також собі лінзи. Як ви бачите, це дві пачки я заказав, тут чи по 40, чи по 50 штук. Ці шнурки мені вийшли в районі там 164 гривні, якось так, я точніше пам'ятаю, 164 гривні, бо я рахував один шнурочок, вийшов там 4 гривні чи 3 з копійками. Добре, шнурки відставляємо і заказав, звичайно, лінзи, бо у мене вже закінчуються ось такі, це 19 мм під ліхтарики. Ось такі от лінзи під одноватний світлодіод. Цих лінз заказую багато, бо часто роблю ліхтарики і відправляю нашим хлопцям. Добре, перед тим як провірити, чи ці плати працюють і як вони працюють, і я вже їх тут попідключав, я вас дещо хочу попросити. Дивіться сюди. Я пробую друкувати ось такі от кришечки для одноразок, щоб мені вручну не випилювати, щоб сюди поміщалась кнопка, щоб мені не пиляти, бо воно дуже багато часу займає. Бачите, ось тут отвір робити під кнопочку. І писали хлопці мені, що деколи некомфортно тут кнопочка, тому що ти, коли кидаєш його в кишеню, він може нечайно нажатись і собі світити і висадити повністю акумулятор.
Тому я переробляю з торця. Це дякуючи підписнику Андрію. Він мені розробив таку кришечку. Я йому сказав розміри, він мені зробив модель. Я на своєму 3D принтері роздрукував, але цей 3D принтер, що я маю з Temu, його краще викинути. Тому я хочу придбати новий 3D принтер, це Bambu Lab A1 Mini, який мені в цьому допоможе. Він швидко друкує, якісно друкує. В цілому сказати, ти його купив, зібрав, поставив і він друкує. Бо цей, що в мене є К6, це головняк. Я хотів зняти на нього огляд, що знімлю на нього огляд, щоб ви його не купляли, покажу всі проблеми. Хочу вас дещо попросити, ніколи вас не попросив. У нас є 27 тисяч підписників. Я хочу придбати принтер оцей Bambu Lab A1 Mini, щоб мені пришвидшити роботу, як то кажуть, щоб я собі поставив, він друкував заглушки не тільки такі, і для других ліхтариків. Зараз я вам покажу. Хто не бачив, ось такі ліхтарики я роблю, також вони йдуть типу налобні. І ось ці кришки друкувати, це би було набагато швидше, набагато комфортніше. Якщо я вас дуже сильно попрошу допомогти мені в цьому питанні, це насамперед допомога нашим Збройним силам. Я відкриваю банку, збір на 3D принтер для друку ліхтариків для ЗСУ. Ще раз повторюсь, нас багато, 27 тисяч, навіть якщо по одній гривні, це буде 27 тисяч гривень. Я не кажу, хто скільки може, хто не може, то не донатьте, як то кажуть, 5 гривень, 10 гривень, навіть гривня. Це також ціниться, це пришвидшить мою роботу, я маю свобідний час, я роблю багато ліхтариків, бо хлопці в мене заказують ліхтарики, павербанки, ось такі павербанки, оце я на своєму надрукував. Бачите, я також сюди шнурки даю, ось такий павербанк з ліхтариком на 5000 мА, крута штука, вона компактна, вона не тяжка, і ти зможеш телефон зарядити і собі, як то кажуть, підсвітити, чи в окопі, чи будь-де. Штука дуже комфортна, я це все роблю з одноразу. Як ви бачите, плати, світлодіоди, комплектуючі, резистори, там ці лінзи. Я купляю все це за свої кошти. В цьому відео я вас прошу, щоб ви допомогли мені зібрати певну суму на 3D принтер. Ще раз повторюсь, це пришвидшить мою роботу, буде якісніше, будуть нові проекти, нові павербанки буду робити, нові ліхтарики для наших Збройних сил. Бо йде осінь, зима, темніє скоріше, і їм оце необхідно. Так, добре, з тим ми зрозуміли, з ліхтариками і павербанками ми зрозуміли. Добре, це відставляємо. Давайте ми перейдемо, що по платах. Я вже тут плати під'єднав. Ось ця плата мені дуже цікава, вона з екранчиком. Ціна її в районі, я заплатив чи 90 чи 100 гривень. Купляв з монетами, а так вона 100 з чимось гривень коштує. Плата непогана, читав по відгуках, що плата дуже класна, вона є компактна. Кажу, під неї є корпуси різні під ці плати, під 18650. В принципі, корпус я собі зможу розробити і роздрукувати під такі плати. Добре, давайте ми поставимо сюди розряджені акумулятори. Я хочу подивитись на цю плату, з якою силою струму вона заряджає. Це в мене розряджені акумулятори. Давайте я візьму мультиметр, ми зараз заміряємо. Так, ставимо сюди і ставимо сюди. Так, 3,4 вольта. Так, давайте ще один.
І цей акумулятор також десь 3,4 чи 3,5 вольта. Ну, він розряджений. Ці акумулятори розряджені. Добре, ставимо в холдер. Так, вона запустилась чи ні? Щось, ага, треба активувати, напевно. А от, вона активувалась, бачите, 15%. Давайте ми зараз під'єднаємо фнірсика і подивимось, скільки ватт заряджається плата ці акумулятори. Погнали. Підключаємо. Так, пішла зарядка, вона світиться індикація, що Power Delivery 16 Вт. Цей кабель у мене 2 метра. Давайте візьмемо покоротший 60 ватний. Так, візьмемо 65 ватний блок. І зараз спробуємо, з якою силою струму заряджається сюди. Скільки ватт? Так, 5 вольт. Вмикаємо, подивимось. Так, <laughs> не розумію, чому FNIRSI нам вибив 5 вольт. З Type-C в нас Power Delivery включений, все супер. А ця плата максимум підтримує 9 вольт 2 ампера. Все, як ви бачите, 18 Вт вона заряджається. Це є максимум, я так зрозумів. Ну добре, потім ми детально, як то кажуть, зробимо на неї тест. Вона гріється побільше, ніж оця 22,5 Вт. Добре, давайте ми підключимо там ту 22,5 Вт і заодно її затестимо зразу. Цю ми відложимо на бік. Ось таку я заказав, яку я замовляв. Також на неї зроблю тест, огляд, провіримо її, скільки залишається, як швидко вона заряджає, всі протоколи, пульсації і так далі. Коротше, от я її приєднав ось тут до холдера. Давайте ми її заживимо. Так, це у нас плюс, це у нас мінус. Також у нас підсівші акумулятори. І попробуємо також по Power Delivery, що оця плата може видати. Ну, тут має бути 12 вольт. Дивіться, підключаємо. Індикація в нас має засвітитися. Бачите, червоним засвітилося. І що я можу вибрати? Нічого я не можу вибрати. Тут також, бачите, 9 вольт. 9 вольт 2 ампера. Також вона 18 Вт. От, бачите, світиться в нас індикація, що йде типа Quick Charge, ну, типа Power Delivery. Добре, назад. Ці плати на видачу можуть дати, напевно, 12 вольт, а на вхід на них максимум 9 вольт 2 ампера. Якось так. Ось такі от товари я замовив, не знаю, кажу, в подальшому я вам показую, в подальшому я буду це все тестити. Оцю плату, цю плату. Коротше, цих дві плати проведемо повноцінний тест на заряд, на розряд. Також, звичайно, порахуємо втрати, що в цій платі, що в цій платі, як вона нагрівається. Ну мені оця зразу ж сильно нагрівається плата, дуже сильно нагрівається, ця менше нагрівається. Ну, коротше, як то кажуть, потім ми розберемося. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.